Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Greenton. Сьогодні буде коротеньке відео про те, як формувати огірок. Дивіться, ось так виглядають наші огірочки, які ми висаджували в теплиці. Відео про висадку можете подивитися на каналі. Зараз нам потрібно буде провести невелике нормування. Дивіться, несу, саджу я їх на шпалеру і веду в одне стебло. Отже, перші дії, які ми маємо зараз зробити, це забрати наші пасинки. Дивіться, ось це пасинок. Бачите, це бокове стебло, яке йде в бік. Ми його обламуємо. І тут росте ще один пасинок, ми його теж обламуємо. І з тої сторони теж лізе, обламуємо. Бачите, пасинки ростуть так само, як і на помідорах. Ось, можете подивитись. Тут так само такий маленький, бачите, він маленький. Лізе, можна його на такій стадії зразу обламати. Так само, оскільки в мене рослинка ще не є дуже велика, вона має сантиметрів, напевно, сорок-п'ятдесят. Нижні огірки, ці всі, що нав'язалися, я їх обірву. Тому що, по-перше, вони будуть на землі лежати і будуть, можуть бути кривенькі, брудні. Я їх всіх, оці нижні зав'язі, обламаю. Це дасть мені такий досить великий поштовх нашій рослині енергії, тому що вона колосальну кількість енергії затрачає на це все вигодовування цієї, скажімо так, потомства свого. Оце все знизу я заберу. Верхні огірочки я вже лишаю. Тобто тут два, тут два буде, тут три, тут більше. І чим більше догори, тим більше я буду лишати. Вуса так само, ось вусика, я обриваю. Так? Так, тому що це все енергія, яку затрачає рослина, на, на, і нам не, не потрібно ці вуса, тому що в нас рослина, бачите, йде по листі. Ми її підв'язуємо так гарненько, і тому вусика нам не потрібно. Як ви, якщо ви зараз тільки висадили, припустимо, придбали в нас розсаду, висадили огірочки, на них так само видаліть всі е, зав'язі, які є, тобто, скажімо так, до третього чи четвертого листя я би рекомендував вам видалити всі листочки, всі е, огірочки, які у вас починають в'язатися. Це дасть так само сильний поштовх на розвиток самої рослини, і вона в майбутньому дасть вам набагато кращий урожай. Він не буде таким раннім, але він буде набагато більшим.
Так само я ще ні разу їх нічим не обробляв, але сьогодні або завтра, поки в мене ще цим огіркам треба декілька днів, тому що їх досить багато, один раз я їх оброблю квадрісом. Квадріс має тільки чотири дня витримки, і це дасть мені хороший захист від майбутніх можливих хворіб. А далі вже по ходу, коли будуть в нас огірочки плодоносити постійно, то тільки ну, в крайньому випадку я буду використовувати якісь хімічні речовини. І то, якщо я їх буду використовувати, то вже відповідно буду дотримуватись всіх тих термінів витримки, які написані виробником. Бачите, скільки, скільки, як багато нав'язалось огірків. Це все треба на початку видалити, для того, щоб наша рослина стартанула добре. Він не зможе зараз в такому маленькому віці вигодувати таку кількість огірків. Це все треба пронормувати. Коли в нас вже буде висота огірка там півтора метра, два, тоді вже можна не дивитися. Хоча пасинки треба видаляти постійно. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, гарних вам урожаю. До зустрічі!